Сьогодні ви пройдете саме тренінг з надання першої психологічної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Чому це важливо? Оскільки журналісти безпосередньо перебувають перші на місця події і надають ту допомогу психологічну і спілкуєтесь з людьми безпосередньо, які отримали травми і психологічно постраждали. Впроваджуючи на Полтавщині всеукраїнську програму ментального здоров'я, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською, ми хочемо і досягнемо успіху в тому, щоб кожна людина, яка пройшла безпосередньо тренінги, могла надати самодопомогу та допомогти іншим.
Крім того, що воно ще замирає, які ще у нас можуть бути тілесні реакції?
Побігти кудись.
Побігти кудись. Що відразу з нашим тілом? Тремтіння, дякую.
Серцебиття.
Серцебиття, так.
Пульс там.
Пульс. Ми сьогодні з вами розглянемо багато практичних технік.